Усім привіт, друзі! З вами Aror, і я в цьому відео буду проходити безкінечне виживання у ПВЗ. Бо гру я пройшов. Думаю, якщо я гру пройшов, значить я буду, мабуть, виживати в безкінечному. Цьому. Давайте візьмемо таке. <coughs> Тут буде простий зомбі на какшці. Давайте візьмемо. Ще капустопульту, бо вона сильніша, ніж горохостріл. Подвійне сонечко і кішку миш. <coughs> Камиша візьмемо ще. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. М-м-м-м. Ту-тун, ту-тун, тун.
Що?
Ніфіга. А настільки довго купив сонце, а на ту кукурузну пушку. Ще одну зернопульту. Треба було горішка брати. Ні, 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 не зернопульт. Давайте зернопульти. Я ж вас не просто так поставив. Ви, мабуть, не кукурузна пушка. Тут треба за 300. Ну, якщо масло летить. Думаю, що треба все-таки 100 потратити. Ну, 300 потратити мені треба зараз. Ой, масло! <laughs> Все, вже помер зомбі з відром наш. І наш? Я сказав наш? Та ні. Зомбі з конусом. Два зомбі, то зомбі з конусом рахуйте. Стоп. Подвійне сонечко 200 сонць коштує. Чому? О. Ну, 150 сонць коштувало. Ну як так? Давай, капустопульто, ти зможеш. А, того і так відламана вже рука. Ну, 400 сонць є, значить.
І куди там той ходій?
Кукурузна пушка. Ну, не знаю, що буде. Друзі. Давай, давай, 450. Оу. Ну все, тепер кукурузна пушка. Я тебе буду охороняти горішком. Ні, треба було до того зомбі. А, вже хай буде. Треба буде брати дві кукурузні пушки. А, ви не маєте права. Ну добре, активую газонокосилку. О, стоп, інша музика? <laughs> Да, тут мала початися інша музика.
Все, горішок. Я тебе зараз візьму. От тільки куди? Ну, добре. Високого візьму. На випадок зомбі з палкою.
Я зараз питаю, що ти робиш? Що ти товчеш?
Беремо. Так, зараз має бути, мабуть, зомбі з відром. У-у-у-у. Ні, ні. Вони добираються до кукурузної пушки. Краще горішка поставити. Кукурузу пульт я буду використовувати тільки в толп зомбі. Але бачу, треба. Бо зомбі з відром. А одна капуста пульта. Ні, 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 якщо я взагалі неефективно все роблю. Треба тривай 300, 300 сонць мені потрібно. Найслабкіше місце. Ой, давай, 325. Добре. Ні, ні, будь ласка, дурні зомбі. Біг би на оцю товпочку, але туди треба. Зомбі померли, а тут тільки прості зомбі. Ну, був зомбі з конусом. Тун, ту-тун, ту-ту-тун. Я знаю, куди я використаю кукурузопушку. Тун, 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 тун. Ні, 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 навіть не думайте. А! Куди, куди, туди, туди, туди чи туди? Ні, сюди. Бо тут я можу поставити кавуну пульту. У. А, ні, я не стримуюсь, горішок. Ні, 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 ні. А, хоч чимось себе з вами мушу. Зомбі без шансів. Ну, тут якась погана охорона. Стоп. Камиш коштує 275 сонць. Та як так? Ціну збільшили в два рази. Я нечайно торкнувся кукурудзи пушки. То я тупий. Я нечайно просто її торкнувся. Або що я побачив, що зомбі з відром лізе.
Відро злетіло. Щоб кудись полетів. Тутун. Тутун-тун-тун-тун-тун. А тут хотів поставити взагалі-то дві зерно. Пульти, дивіться, скільки їх там. Ніфіга собі. Кавуно, пульт. Куди її поставив? Зомбі з відром тут біг. Мабуть, того зомбі вже з відром добили. Ну, побач. Без шансів. Якщо горішками ще. Ні. Горішки ламають! О, сльозинку вже пустив, але ти, хлопче, стримуєшся, бачу. По тобі ти досі злий, не маєш сумну пику. Чому так багато зомбі з відром? На вам. Краще горішка відремонтувати. Я в Дейва, якщо що, купив таке, щоб ремонтувати горішки. <laughs> Я думав, ну, відро вже розбили, як я й думав. Зомбі з відром за навіть хвилин не проходить, а зомбі з відром вже немає. Ой-ой-ой-ой-ой. О, яка каса в мене, дуже багато грошей. Сонечко. Що стало? Що? Всі рослини так. Кукуруза пушка 550 сонць. Дивіться, 325, 250. Що вони, ну, такі дорогі? А, мабуть, скоро буде коштувати 500. Друзі, з мене є 500 сонць. А знаєте, що це значить? Правильно. Кукуруза пушка. Ой, ні. Горішок біля кукурузу пушки ламається. Так я туди мушу горішка поставити. Якщо я його не поставлю, кукурузу. Як добре, що я поставив.
Бу! Ні, той горішок знов пустився з. Якщо вони зараз його зламають, я не знаю. Я буду дуже стривожений. Горішок ще перезаряджається. Я думав, перезарядка це через який час вони починають стріляти, наприклад, пук, пук. А коли прокачав ПВЗ-2, то пук-пук-пук-пук. Вони сильніше стріляють. Так, відремонтували. Я буду на нього його захистити. Гарбузом. Чому тільки зомбі з відром? Дайте я їх заб'ю. Тепер сюди пускаємо. Ну, зомбі з конусом ви впораєтесь добре. Всі капустопульти, як завжди, заміняємо на кавуну пульти, щоб було сильніше. Ну і два останніх зомбі. Кожне відео буде рівно по 20:00. Щоб взяти зомбі зі шкатулкою, ну. Такий самий вибір, тільки зомбі з палкою. А, треба було перці взяти. Ну нічого. Мені зараз треба 750 сонць. Будь ви самі знаєте для чого. Кукуруза пушка. Ну, став, як завжди, дві зернопульти. Які слабіше, здається, мені за горохостріла. А думав, вони. Я думаю, подвійне сонечко коштує 300. Подвійне сонечко коштує просто 300, друзі. Ну ви це розумієте? Ой, мені ще 100 сонць. А, стоп, я так швидко нафармив так багато сонць за один раз. Кукуруза пушка знов коштує 600 сонць. Якщо, ах, треба горішка перед нею поставити, я ж забув. Під кожними кукурузопультами обов'язково ставиться горішок. Цю товпочку я обов'язково кину. На, що там ж лишився один зомбі. Треба дивитись, які в нього руки. <coughs> Бо по рукам я дізнаюсь, що він скоро здохне, якщо ні. Щоб ви знали, одна кавунопульта б'є по 4 горошини або й більше. А, ні.
Пішов зомбі з палкою. Ще один зомбі з палкою. Ні, зараз не час ставити кукурудзу пульту. Та-та-та, мені треба 800 сонць. Оу. Бф. Дум. Шрум. Чекаємо, поки перезарядиться. Ну, коротше, цей level доходжу і вимикаю, бо до 20:00. Я ще встигну. А, я зрозумів. Кожен раз, коли я використовую, стаються дорожчі. А, вони перестрибують через кукурудзу пульту. Пушку, тобто. Це ж пушка, друзі. По ній ж не видно. Лишився. Це не останній зомбі. Ні. Навіть якщо він зараз зламає горішок, я не роззлюсь. Та він так помер. Прикол в тому, що коли зомбі починають кусати горішка, то <laughs> він зупиняє свою анімацію. Тун-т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 ун. Е! Е! Це мій горіх, не можна! Скільки тут зомбі з відром? Тут дуже багато зомбі. Скільки зомбі? Чому їх настільки багато? О, друзі. Я зрозумів ваше питання. Добре, добре, все справляю. Добре, що кавунопульта не дорожчає. Е. Ні, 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 ні. Він зламав горішок. І кавунопульту в тому числі. Добре, що я помітив. Якби я не помітив, кукурузопушка би була з'їдена. Ні, краще просто в них вистрільнути і все. Пушкою. Ні, ні. Я буду тримати. Добре, вони зараз мені всіх рослин просто вб'ють. Зомбі зі шкатулкою не можна. Ні, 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 фух. Тепер починав боятись зомбі зі шкатулкою. Ну, друзі, вони ж б'ють моїх рослин. Ви думаєте, ну ж як і всі зомбі, але ж вибухом. Вони б'ють зразу три рослини, розумієте? Три.
Ох, 400 подвійне сонечко. Ну, бо що просте сонце не дорожче є. Має бути навпаки, як в ПВЗ. Давай, як щось прикольне зрозумів, що як тут так багато зібралось. Я тільки бачу, горішок пустив сльозинку. Я боюсь. У мене є ще одна заряджена кукуруза пушка, не бійтесь. Якщо ще один зомбі пі. Ну, добре, що я знищив, він би відро. Ну, яке відро? Він би мого горішка вбив. Ні, вони зараз 100% б'ють. Ні! А, я нечайно зовсім. Бачите, коли нечайно торкнувся кукурузу пульти. Мусиш вистрілити хоч кудись. Вони зламали горішка. Ні. Ну, ловіть! Ви не зможете зламати її. Ви получите від неї. Тепер будете знати, як лама. Ще один горішок пустив сльозинку. Треба всі горішки відремонтувати. Ну нащо? Моя задача зібрати 8 тисяч сонечок сьогодні. Давайте, я хочу пройти вже швидше цей левел. Ну, треба було льодогриба взяти. No, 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 no. В жодному разі. На горішок. Тобі. Ось так. Вбиті. Ну, бо що в мене дві катапульти. Вже 1450, до 8 тисяч ще не, ну, не так аж вже далеко. Але далеко. Ну все, папа, якщо ви пройшли цей левел, то тоді папа.